Давайте, поки я втекла, розкажу вам швиденько за три хвилини. Була там у мене відео зайва вага, і до мене ну, прийшли запити, да, там, як відчища, ну, зменшити зайву вагу, якщо це стосується чогось того, що ви не можете, там, може, і з фітнесом займаєтесь, і все, а воно не уходить. Медитація. Мені пока... Мені показують, як це робити. Значить, ви стоїте, на вас дуже багато таких слоїв, знаєте, вони вже сухі. Це, знаєте, як від лука, ну, лушпиння таке зверху, якесь сухе листя. І воно так склеюється, склеюється зверху на людині, і не можна їй його віддерти. Ви уявляєте те, що показують, як зверху йде такий душ, він сильний, холодний, ледяний, просто чотири градуси, якщо ви десь у купелях бували, ви стоїте от біля такої купелі, жіноча енергія, там вона прям заряджена цією водою, вода, енергією жіночості. Ви стоїте біля цієї купелі, іде водоспад льодяний. Стоїте під цей водоспад. І все це листя з вас просто змивається слой за слоєм. Ви це відчуваєте, воно прям так сильно, конкретно вимиває всю негативну енергію. І ви бачите, як воно з вас змиває, і ви така, а, я не знаю, амфора, чи <laughs> як воно правильно там хочеться сказати, така тоненька виходите з цього водоспаду. Ця вода стікає, трансф... стікає в землю і трансформується, міняється на щось хороше, добре таке. Не просто змивайте з себе, а щось трансформуйте в добре. Коли воно змилося, оце все, там далі вище йде е, купель з холодною водою. Вона молочна, там є молоко, прям тече, таке, ну, не тече, а ванна така з, з водою. Ви заходите в неї е, і купаєтесь, і відчуваєте, як ваша шкіра оновлюється, і вона така гладенька стає, наче у дитини. Ви вся така молода, ви вся така чудова. І вам це прям, от ви встаєте, і волоси довгі, уявляєте, як вони у вас такі красиві. Навіть якщо, може, ви це прям побачите, а може це трошки через силу треба уявляти. І так робити десь раз в тиждень, не, не треба дуже, дуже частіше, щоб, ну, вам не шарашило. Потім ви виходите з цієї купелі, заходите в купель чисто, омиваєтесь просто льодяною водою. Потім виходите, і там стоїть такий лотос для вас. І ви його одягаєте, але він такий тоненький, таке платячко стає з цього лотоса. І ви йдете тоненька, красивенька.